Доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас 10 березня, Фундук Вінниця на зв'язку. Сьогодні вирішив зняти таке коротеньке відео. Розпочався сезон, розпочали копати саджанці. Фундук цвіте повним ходом. Отакі от саджанці. Це накопали, зараз закинемо їх у влажну тирсу, щоб корінь не пересихав. Ми не накопаємо багато, накопали трохи, закинули, накопали, закинули. Ось така красота, трохи вітер сьогодні. Фундучок цвіте. Було у мене тут 6 днів, та й на глазах потепліло, цвіте повним ходом. Кому потрібні саджанці, звертайтеся. Наразі Варшавський вже закінчився, може буде на осінь, а Каталонський, Барселонський, Галле, Гігант, Вебба цінний, Косфорд маємо в наявності ще поки. Однорічки, двохрічки, є Косфорд ще трьохрічки є. От такі от, зараз покажу вам трьохрічки. Такі от, такі. Вони всі цвітуть. Вже ходжу по саджанцям. Ось такі от саджанці. Весь сад цвіте. Ну, деякі сорти ще є. От я бачу, Вебба ще тримається, ще повністю не розпустилася. Ну це добре. Тому що якщо підуть возвратні заморозки, то. Але я думаю, що воно вже за ці дні попиляло все себе дуже добре. Вже відцвітає, дивлюся. Вже на деяких навіть тако пробую, що навіть пилок вже не йде. Практично повідцвітали. Ось такі от справи. Така от красота. Красота. Так що кому потрібні саджанці, звертайтеся, дзвоніть, пишіть. Сьогодні перший день розпочато викопку.
Бо в наявності багато сильно немає, тому що осінню дуже багато продали. Зараз ось такі справи. Так що всім добра і миру. Перемога буде за нами.